Що ти там робиш?
Та де маринад ще? Але ж провіряю і також ще трошки його, це сало, це все так змочую, знаєш. Так перемішую, щоб воно файно вбирало той маринад, знаєш. І так роблю то з любов'ю, так для людей, знаєш, і для себе. Хтось прийде, може, щось хоче сальця попробувати копченого. Та я то люблю їсти, знаєш. Кожен день сало не будеш їсти, але, але раз у тиждень добре з'їсти. Кожен день треба салат їсти, а не сало копчене. Але коли ти їш салат, то тоді сало тобі. О, десь кашеночка, о. А ні, це сало, чекай. Це то шинка. А я тобі покажу, яка шинка. Ух. Це сало, де. Але маринад пах. Якби камера могла передати. О, диви, яка шинка. Бачиш? А ну подивись. О. Бачиш, кашиночка. Все маринується файно. Все робиться з любов'ю, розумієш, чистесенько, файно. Не так, як роблять десь, хто знає де як-небудь. Все робить, роблю з любов'ю.